Вітаю всіх на каналі. Дивіться, через стабілізаційні відключення світла сиджу в темряві. Сиджу в темряві. Тут немає у нас інвертора, тому сиджу в темряві. Для тих, хто слідкує за нашою справою щодо домашнього насилля, інформую. Дивіться, Ніжинський міськрайонний суд, як ви пам'ятаєте, не притягнув кривдника до адміністративної відповідальності через його похилий поважний вік. Тому ми протягом 10 днів, там давалось 10 днів на оскарження, на написання апеляційної скарги. Написали ми апеляційну скаргу, надіслали в Чернігівський апеляційний суд, ну, через Ніжинський міськрайонний суд. Тому сьогодні отримали, до речі, ми вже розподіл між суддями і вже визначений, інформую по цій справі, суддя, який буде, ну, цю справу розглядати саме в Чернігівському апеляційному суді. Сподіваємось на справедливість.